Провести роботи із заміни електроживлення в гуртожитках та встановлення лічильників на світло. Питання щодо можливості таких робіт за кошти міського бюджету розглядалось на засіданні депутатської комісії з питань УЖКГ. Два гуртожитки, які знаходяться на вулиці Будівельників 7 та Новобілярській 26, є в комунальній власності. Через відсутність укладених прямих договорів мешканців з ДТЕК накопичились борги в десятки тисяч гривень.
На сьогоднішній день там дуже застаріла проводка, немає проєкту взагалі. І якщо є, допустим, блок в гуртожитку, якщо ми виключаємо світло за неуплату в одному блоку, то в кухні другого блоку теж немає світла, але ті люди сплачують. Ні проєкту немає, і ДТЕК не йде на такі умови, щоб нам підключити оці лічильники до кожної квартири. Вони оце підготували проєкт рішення, щоб був один проєкт на гуртожиток, а потім вже люди самі будуть підключатися віддільно по квартирам.
Ми хочемо зрозуміти для себе. В принципі, неодноразово ми виходили на Будівельників 7 і бачили там ну, стан житлового фонду, там можливо, менше питань. Але питання стосовно Новобілярської 26, це відносно нове будівля, гуртожиток. Там свій час було дуже гарно все зроблено Одеським припортовим заводом, і він підтримував порядок на протязі багатьох років. Тому хочемо подивитися саме там, чи насправді необхідно робити капітальний ремонт мереж, чи, можливо, можна обійтися якимись іншими шляхами. Наприклад, Будівельників 7, там це питання, воно повлече за собою ще інші питання. І ліфти, і мережі для тепла. Там, ну, в такому вже в запущеному стані знаходиться ця будівля, тому що ОСББ там зареєстровано, але воно фактично не приступило до роботи.
На засіданні депутатської комісії обговорювалась передача Еспланади пам'яті на баланс міста. Для врегулювання питання 13 лютого має відбутися зустріч з рідними загиблих захисників, волонтерами та управлінцями. Дискутували також на комісії щодо притулку для бездомних тварин. Були озвучені пропозиції та заходи в реалізації проєкту.
Ми домовилися про те, що ми зараз розробляємо тоді схему розміщення цих споруд. Це буде МАФи, тобто нам тоді не треба земельну ділянку оформлювати власність сервісу, як було попереднє рішення, тобто ми те рішення в перспективі відмінимо. А для того, щоб це відбулося, нам зараз треба розробити цю схему, передати управлінню архітектури, вони винесуть це теж на сесію. Після цього за екосервісом закріплять це все і те попереднє рішення відмінимо по земельній ділянці. Я озвучив плани, ну, якби пропозиції свої стосовно того, що ми могли би профінансувати, бо донори так само хочуть бачити співучасть і міської влади. От, я озвучив стосовно підводу комунікацій, те, що ми взяли на себе, і обслуговування території, те, що маємо створити в екосервісі окремий відділ і хоча б там одну-дві людини, які б обслуговували там територію і допомагали в забезпеченні роботи притулку поряд з волонтерами. Тобто волонтери нікуди не діваються фактично, це буде певним чином допомога від міста. І плюс, окрім цього, ще озвучу пропозицію по збільшенню коштів на стерилізацію собак-кішок, відлов їх і стерилізацію.
Мені теж потрібно деякий час, щоб зрозуміти, які громадські організації, яку частину цієї роботи, ну, надзвичайно важливої для міста вони візьмуть на себе, яка доля буде міського бюджету, тому що це реально це такий серйозний об'єкт, який, можливо, в недалекому майбутньому буде в місті, тому що питання безпритульних тварин, воно дуже гостро стоїть, і з цим треба щось вирішувати.
Розширену версію засідання комісії дивіться у програмі «Об'єктив».